Ну що, привіт! Знов Тетяна в ефірі. Думала, що вам таке цікаве розповісти. Я завжди якось, знаєте, розпочала свої такі ефіри розповідати про дійсно класний бізнес. Але цей бізнес, знаєте, такий бізнес рекомендацій, завжди буду про це говорити, він завжди розпочинається з продукту. І вчора у мене було таке класне замовлення. Майже особисто зробила 600 балів. І один мужчинка замовив через Facebook своїй дамі серця всю серію по догляду за всю серію по догляду за обличчям. Ну і, звичайно, наша розмова переросла в те, що я ще порекомендувала в ту посилочку додати, звичайно, наш парфум. Ми додали, бо його дама серця полюбляє не такі солодкуваті, але не приторні аромати, тому я йому запропонувала Лібре. Це такий, знаєте, аромат багатства, аромат шлейфовий, неприторний, має нотку і свіжості, і має нотку, звичайно, солодкуватості. Я його дуже люблю. Весна, літо, такий мій топ, Лібре, розумієте, сам такий бренд. Тому він взяв цілу колекцію, тому я вирішила з вами поділитись, що в нас є дуже крута, потужна система по догляду за обличчям. Чому система? Тому що він запитався просто за крем для обличчя, але я йому порекомендувала, що найкраще, щоб дійсно мати результат, мати класне доглянуте обличчя і, відповідно, бути завжди гарними і молодими, бо це, самі розумієте, обличчя наша візитівки, хто би що б не говорив, це нас зустрічають по обличчю, ну і по одягу. Тому я йому зарекомендувала, якою системою користуюсь я. Тому що, знаєте, кожен догляд доповнює один одного. Я про кожну систему йому розписала, і, звичайно, він все це замовив, і плюс, звичайно, завершив образ, завершилась наша з ним переписка, звичайно, завершив замовлення 83-го аромата Лібре. Тому, дівчонки і хлопці, бо я хочу, і щоб у нас є система, дуже ця така система, знаєте, унісекс, тобто можна використовувати чоловікам і жінкам. Я її використовую на постійній основі, зранку і вечора. Тобто я просинаюсь з цією системою і лягаю з цією системою. Дійсно, вона йде вся натуральна, гіпоалергенна, підходить чоловікам, жінкам і для чутливої типу шкіри.
Що ж, мій ранок розпочинається, звичайно, бо я така, знаєте, рибка, люблю вмиватись. Це просто топ, це гель для вмивання. Хочу, щоб ви звернули, кожна система, кожен засіб з цієї системи має 99% натурально. Тобто ця система йде натуральна. Вона не тестується на наших тваринках і є спеціальна в нас лабораторія в компанії Прове, яка розробляє цю всю систему по догляду за обличчям. Розумієте, який це крутий догляд. Вся вона складається, ця система в собі містить ефірні масла. І одна вона одну доповнює. Тому я, коли мене запитують про той чи інший засіб, рекомендую і сама користуюсь використовувати все систему. Тобто один одну вони додають, і тому ми отримуємо дійсне 100% результат. Ну, а це, звичайно, який результат? Це доглянуте, свіже, молоде, здорове наше обличчя. Без висипу, без подразнень, без стягнутого. Тобто воно йде свіже, як персик, доглянуте, знаєте, таке от підтягнуте, от, о, бачите, підтягнуте. Тому мій ранок розпочинається і вечір, це з гелю для вмивання. Дуже зручний дозатор, його треба трішки, дуже гарно піниться, має такий нейтральний аромат, гарно змиває макіяж. Зранку підготовлює шкіру до нанесення того чи іншого, не піниться, не сушить, не стягує і немає відчуття стягнутості обличчя. Навіть буває, забуваю, що треба далі робити догляд. Якщо мене, наприклад, Матвійко десь покличе, я щось йому говорю: ой, кажу, Матвійко, мама ще не закінчила свій догляд. Тому, дівчонки і хлопці, і підлітки, просто рекомендую цей гель для вмивання. Ще раз хочу наголосити, 99% натурально. Наступний етап — це, звичайно, наша міцелярочка. Ця міцелярка, знаєте, топ-продаж. Вона, хто би її в мене не замовив, чи моїх дівчонок, повертається до неї. Бо це такі, знаєте, яка не потребує, хочу наголосити, змивання. Теж використовую після гелю, протираю все, очищає, зволожує і ще й тонізує. Розумієте, яка це знахідка? Тут дуже багато масел, витяжки з якогось дерева. Забулась, як воно називається, яке дуже-придуже дороге, з каштанового якогось дерева, забула, якого тільки каштану, що яке плоди розвиваються раз щось там в 30 років. Теж цей продукт має знак нагороди.
Тому, дівчонки, ця міцелярочка така, що ви її в якомусь там магазині, в копілочці і так далі на ринку не знайде. Просто щиро теж не пече, очищає, зволожує. Таке відчуття, таке, знаєте, дійсно таке, знаєте, гладеньке робить наше обличчя. Дуже класно знімає макіяж. Тако я притуляю, притуляю і все. І головне, можна використовувати для чутливих очей чи для чутливого типу обличчя. Просто така, знаєте, топ, топ, топ. Тут вистачає надовго. Дійсно такий дуже крутий на спонжик і все. І що не треба вмиватись. Ну, тобто вмилися, потім все, і ти знову вмиватися, тобто не ахті. Далі такий в мене є засіб, який я використовую два рази на тиждень. Це в мене середа і неділя. Це йде такий, знаєте, фруктовий пілінг. Це йде не скраб, тобто нема тут абразивних тих таких, знаєте, скрабів, які тако просто наношу як гель, чекаю 15-20 хвилин, скільки в мене часу, взмиваю і все. І дуже гарно очищаю обличчя і пори. Таке, знаєте, дійсно таке робиться наше обличчя, як після пілінгу. Дівчонки, просто рекомендую. Дійсно, вистачає надовго. Такий дуже зручний дозатор, трішки нанос і наношу на очищене обличчя. Чекаю, кажу, скільки там в мене. Ну, вони рекомендують 5-10 минут, я буває 15 хвилин, не стягую, навіть не заважаю. У вигляді гелю. Далі така є дуже класна у мене це сироватка. Розумієте, що сироватка це йде концентрат. Зараз я використала таку дуже класну сироватку. У нас є anti-age з колагеном з акації. Це для омолодження. Я її теж пройшла курс один місяць, а цей раз використала я сироватку для зволоження обличчя. Дійсно, навіть моя майстер, яка мене підстригає, дивиться за моїми бровками, проводить їх вперед, каже, тебе дуже зволожене обличчя. Дійсно, я пройшла цей курс. Тут іде алоє вера, такий дуже приємний смак. Хватає ампулки на три рази, курс два рази в тиждень, один місяць. Я то люблю цю, тобто я чередую, раз беру для зволоження, раз для омолодження шкіри. Натуральний колаген, розумієте. Тоді, звичайно, завершуємо етап, це йде крем. Є чоловіча серія, є серія жіноча. Навіть сьогодні при вас до ефіру витерла ковпачок. Хотіла, думаю, хай може буде ковпачок, що дійсно я ним користуюсь. І такі, знаєте, дуже зручні дозатори. Такі, знаєте, як я навіть на презентації говорила в Ковелі, така, знаєте, аптечний варіант. Хватає дійсно надовго. Більш чоловіча серія іде більш для сухої шкіри, а серія для жінок для зволоження. Дійсно хватає надовго, використовую зранку і ввечері. І навіть от Іринка приєдналась, бачила, що навіть цей крем можна носити на ділянки Ділянки очей. Тому така моя рекомендація. Дійсно, якщо ви обираєте бренд Прове, ви перш за все обираєте якісний продукт, бо дійсно компанія турбується за свого споживача і вони розробляють дійсно продукт високого рівня, високої якості, дійсно натуральні складнички. І знаєте, вся продукція містить санітарно-гігієнічні висновки. І, звичайно, це все, просто я з собою не взяла, я фіксую. Зараз бачу літочко, обіцяють чи з понеділка, чи з п'ятниці, не точно сьогодні говорила знайома, потепління, SPF 50. Не забувай. Тобто, самі тут ми вдягаємо футболочку, чи, наприклад, як я сьогодні вдягнула для цього ефіра бантик, бо вже хочеться якоїсь весни. Обов'язково одягаємо своє обличчя. Догляд класно, круто, але оберігаємо від шкідливого сонечка. SPF 50, але йде він разом з тональним крем. Тобто буде гарне, доглянуте наше обличчя. І, звичайно, ще до цієї системи я би порекомендувала, ви, напевно, вже зрозуміли, про що я буду говорити. Це, звичайно, про наш колаген, який я приймаю на постійній основі. Він йде внутрішньо, який, знаєте, після 25 років його вироблення в нашому організмі зменшується. Тому його догляд, а він нас, знаєте, як то підтягує наше обличчя, підтягує і волосся. Все, ось сьогодні навіть відео зняла, який нереальний блиск мого волосся. Колаген питний, рибний, який засваюється 100% в нашому організмі. Теж рекомендовано пити. 3 місяці п'ємо, 3 місяці передишки. І навіть можна, він не пошкодить на постійній основі. Як мені от лікар сказав, будь ласка, якщо вам дійсно він допомагає ходити, рухатись, п'ємо його на постійну. Дуже зручно. Ковпачок раз в день запила стаканом води і все. Отакий невеличкий мій ефір. Сьогодні мій аромат, забула вам сказати, 85-й My Way. Вже хочеться Тетянці весни. Всім гарного, мирного дня. Знаєте, дівчатка, скажу так, знаєте, заключне. Користуйтесь найкращим, будьте в себе найкращі, обирайте найкращу продукцію для себе. Дійсно, знаєте, продукція, яка принесе вам користь, з якою продукцією ви дійсно будете доглянуті, багаті і гарні. І головне, щоб ця дійсно продукція була натуральна, яка б не тестувалась на тваринках і обов'язково мала в собі натуральні складнички 98-99%. Це, знаєте, моя щира для вас рекомендація, це цю продукцію, яку я принесла на роботу, якою я користуюсь. Обирайте для себе найкраще. Зрозумійте, що крем За 50, я розумію, класно, круто, може він і, ну він такого ефекту вам, можливо, якогось, знаєте, такого тимчасового дасть, але це така, знаєте, буде дія накопичувана. Тобто, коли вас, от мене сьогодні побачила знайома, ми ж з нею не бачимо Матвійкові 4, ну десь, можливо, 7 чи 8 років. Каже: "Тань, ти не змінюйся". Кажу: "Чесно, і не хочу змінювати, не хочу старіти, хочу навпаки молодіти", бо дійсно, знаєте, коли в тебе дитина маленька, хоч у нього мама була така, знаєте, молода, драйвова, щаслива і гарно виглядала, знаєте, щоб була прикладом для нього, що він не казав, що ой, якась така мамуся в нього бабуся, а дійсно була така, знаєте, сучасна мама. Я до цього йду і, звичайно, такою буду, бо я ще старіти не хочу. Хочу розвивати свій міжнародний бізнес Прове, який йому передам спадок. Тому, дівчонки і хлопці, рекомендую бренд Прове, продукцію Прове. Дійсно, від неї будете кайфувати. Будете такі, знаєте, от якщо парфум, будете пахнути не дешево, а дорогою ноткою. Тако, знаєте, що ніхто не відрізнить, чи це ви купили в компанію Прове My Way, чи в Duty Free за 6 чи за 5 тисяч гривень. Знаєте, а я говорю те, що сама знаю, бо мене завжди питають, чим ти так круто пахнеш. Тому компанія Прове дійсно дає класну, шикарну продукцію, якісну продукцію, натуральну продукцію, яку на ринку ви не знайдете. А якщо і шукаєте, то вона буде недоступна по ціні. Тому така моя старалась провести невеличкий ефір. Дякую, хто зі мною був. Бо дійсно я ділюся, знаєте, таким власним користуванням, власними емоціями. І весь продукт, який є в компанії Прове, я передаю через себе, через власне користування. Бо все в кожній компанії, це така, знаєте, моя фішка, розпочинається з користування. Всім гарного, мирного дня!